І от потихеньку підходить молодь свободівська, чуємо, що скандують. Так що тут буде зараз ще більш велелюдно. І саме головне, що сюди прийде молода парость, яка вибудує нам українську державу, про яку мріяв Тарас Григорович.
Боротьбі з несправедливістю. І тоді Господь буде супроводжувати нас, об'єднувати і давати нам всі довгождані блага, які ми з вами.
А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий.
Відпочиньте до весни, візьмемо ще вас до справи. Повставай, хрещений люд, борони свою родину, від сліпих північних мор захищати Україну. Поки хоче малорос, стань своїй землі хазяїн, до повстанців приставай, не роби гріха, як Каїн, до повстанців приставай, не роби гріха, як Каїн. Гей, ти степ широкий, гей, ти яр, ой.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!